Друзі, всім привіт! Ось уже наступив час обрізки на посадці моєї лохини. Сьогодні я вам покажу цю роботу, як вона правильно робиться, за якими принципами потрібно обрізати лохину. Тому що завжди збільшується кількість людей, хто вподобав собі цю ягоду, посадив в себе в садочку. Ну і кожного року в них появляються одні й ті самі питання, як правильно обрізати. Отже, пам'ятайте, що обрізати лохину ви повинні в той період, коли в неї припинений сокорух. Це тобто з пізньої осені і до початку набухання бруньки. Це для того, щоб ви не забрали зайві сили з рослини. Тобто, якщо ви, наприклад, обріжете лохину, коли у неї вже набухла брунька і починає розпускатися, вона, відповідно, поживні речовини з кореневої системи вже подасть у гілки, і ви частково ослабите рослину. Тому не забувайте про сроки, це потрібно робити вчасно. Також, щоб обрізати лохину, потрібно дотримуватися кілька правил, і зараз під час роботи я вам це все покажу. І пам'ятайте, що кущі завжди потрібно обрізати досить інтенсивно, для того, щоб їх завжди омолоджувати, і у вас була ягода товарного вигляду, ну або крупна і солодка. А зараз хочу вам показати обрізані та необрізані кущі лохини, так щоб ви мали зразу до порівняння. Ось ця частина ще не обрізана, як бачите, які густі кущі, скільки тут гілочок однорічних знизу, всякі, всякої порослі є ще. Кущ дуже загущений, центр абсолютно не буде продуватися, коли тут наросте листковий апарат. І ягода буде дуже дрібна, тому що дуже багато всяких плодоніжок з плодовою брунькою, і кущ просто не витягне хорошу таку товарну якісну ягоду. А ось тут з правої сторони вже обрізані кущі, ось бачите, гілочок однорічних немає, все повирізав, залишив там кілька штук. І сам центр абсолютно проріджений, і також залишив тільки якісні плодові бруньки, ті, що на найтовстіших гілках. Ось так виглядає обрізана посадка. Ось обрізані кущі. А ось тут не обрізані. Ось бачите, до порівняння п'ятдесят відсотків куща я вирізаю. Для того, щоб обрізати якісно вашу лохину, вам потрібно чітко розбиратися у віці гілок. Тобто ви повинні знати, яка однорічна, яка двохрічна, яка трьохрічна і старші гілки. Це не так вже й важко зробити. Ось зараз на цьому кущі я вам покажу, яка гілочка якого віку. Ось бачите, це йде однорічка. Однорічка вся йде з гладенькою корою, гілочок другого порядку вона не має, тільки деколи ось розгалуження вже йде, вже йде на самих верхівках. Ось так. Але в основному це йде ось така пряма гілочка із е, такою свіжою зеленою корою. Двохрічна гілка, наприклад, ось ця, вона йде ще також свіжою зеленою корою, вона тільки де-не-де починає дерев'яніти, але вже є багато ось таких гілочок другого порядку, де закладені плодові бруньки. Це вже все на врожай. Трьохрічна гілка, це ось бачите, кора вже така йде більш е, задерев'яніла, вже відслоюється вона, але гілочка ще такого менш-більш світлого вигляду. На таких гілочках також досить хороший ще врожай подекуди закладається. Ось такі великі йдуть плодоніжки товсті, і на них вже така досить гарна плодова брунька. Ось. І є вже старіші гілки, там чотирьохрічні, наприклад. Це ось такі, тут же її чітко видно. Кора така стара вже, вона вже досить такого бурого кольору, дуже відслоюється. І я їх також ще по кілька гілочок на кущ залишаю, там, де є ось такі хороші плодоніжки з великою закладкою плодових бруньок. Зараз я вам покажу приклад обрізки на ось такому кущі. Це є вже семирічний кущ лохини, бачите, такий досить загущений, великий. І для того, щоб почати обрізку, ви повинні орієнту-, ви повинні орієнтуватися, скільки на такому кущі вам залишати гілочок. На такому кущі я приблизно залишаю до десяти гілок. Це будуть гілочки різного віку, там дві-три гілки однорічних, дві-три двохрічних, трьохрічних, ну і можливо ще одну чотирьохрічну залишу, якщо там буде якась хороша закладка е, плодової бруньки. Для початку я вираховую, скільки в мене є тут однорічних гілок, і тоді залишаю їх дві-три, все інше вирізаю. Ось вибираю спочатку найбільші. Є ось така однорічна гілочка, бачу з цієї сторони, і ще є ось тут. Це те, що я залишу. І зараз інші гілочки однорічні все вирізаю. Залишаю три гілочки, це для того, щоб в мене кущ оновлювався, щоб на наступний рік вони вже стали двохрічками, а старіші гілки я повирізав. Залишаю їх три штуки, не більше, цього вистачає. Так, це також. Здебільшого гілочок однорічних дуже багато є. Їх я ось зберігаю, це на живцювання, все збираю. Що спочатку обрізку починаємо з видалення оцих всіх непотрібних однорічок, бо їх закладається досить багато. Вони, відповідно, будуть тягнути всю силу з куща, а плодів вони ще не дають. Тому дві-три гілочки на заміщення на наступний рік вистачає. Так, ось так приблизно прорядив однорічки. Потім далі буде видно, чи ще щось залишати, чи обрізати. Так, далі я дивлюся за двохрічками вже. Ось двохрічка, такі гілочки. Кора ще світла, але вже ось закладка йде плодових бруньок на них. Їх залишаю також дві-три. Ось в мене одна гілочка двохрічна, друга.
В принципі, цього вистачає. Далі все непотрібне вирізаю двохрічне. Ось двохрічна гілочка. Так, ще залишу оцю як двохрічку таку, бо на ній непогана плодова брунька. Так, ось так. І далі я вже дивлюся за трьохрічними гілочками. Трьохрічна гілка — це ось така вже, ось так, ось тут така кора що вже глущиться досить сильно. І е, на таких гілочках потрібно дивитися, яка там йде закладка плодової бруньки. Якщо закладка бруньки хороша, то ми залишаємо, якщо ні, вирізаємо. Так, ось, наприклад, ось тут. Тут здебільшого вже ріжуться самі вершечки. Ось бачите, на отаких гілочках, де дуже дрібні оці плодоніжки, хорошого врожаю з них не буде. Це буде досить дрібна ягода. Залишаємо ось такі. Бачите, йде довга така гілочка, на ній плодова брунька. З такої гілки буде досить якісний врожай. А ось це все дрібне, там де багато бруньки, але дрібної, вирізаємо. Ось отак. Це трьохрічну гілку я отак обрізаю. Ось бачите, всі плодоніжки товсті і з закладкою плодової бруньки на вершечках. Це буде якісна ягода. Так само з іншими робимо. Тут є однорічка, цю залишимо, цю гілочку. Бачите, я це трьохрічну гілку також ще на однорічну переводжу. Це все відрізаю, тому що досить густо тут де плодової бруньки, але немає ні одної товстої плодоніжки. Тому хорошого врожаю я тут не бачу. Це також вирізаю. Зараз подивлюся, що з іншої сторони у мене. Ось також така ситуація. Дрібна плодова брунька тут. Ось вершечок. Це все потрібно вирізати, тому що плодової бруньки багато, але якісного врожаю не буде, оскільки вона дрібна. Точніше, вона сформована на досить таких дрібних плодоніжках. Всі ці дрібні обриваємо. Вирізати потрібно досить багато, це для того, щоб у вас була якісна, крупна ягода. В кількості врожаю ви не програєте, тому що ягода буде крупніша, хай буде її буде менше, але по вазі буде те саме, щоб тут було масово закладено дрібної ягоди. Але таку ягоду, відповідно, ви не зможете реалізувати. Ну і думаю, кожному для себе вдома краще скуштувати крупну солодку ягоду, ніж дрібну. Так, отже, по двох річках дві гілочки, три гілочки залишилося, однорічки.
Чотири. Можна ще одну вирізати. Думаю, ось ця зайва буде. Так, що у нас чотири хорічки? Чотири хорічка, ось цей. Тут гарний врожай, цю гілочку залишаю. Зараз порахую загальну кількість гілок. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тут одинадцять гілок, але кущ досить старий. Як на мене, цього вистачає на нього. Більше обрізати я його не буду. І ось в такому вигляді я його залишу на плодоношення. Ось так я провів обрізку на своїй лохині. Звичайно, для новачків буде важко щось зрозуміти з одного відео, але на моєму каналі є досить багато відео по обрізці, можете їх всіх переглянути, я там їх викладаю приблизно з періодичністю раз на рік. І тоді ви зрозумієте докладніше, що, як і скільки потрібно різати на ваших кущах. Не забувайте цю процедуру проводити, тому що без обрізки ваші кущі і хворіти будуть, і ягода не буде якісної, і буде багато проблем з цим. Обрізати завжди потрібно досить потужно ваш кущ, хоча б ну, мінімум тридцять-сорок відсотків це як мінімум. Я обрізаю здебільшого ще більше. І тоді кущ вас буде радувати хорошою якісною ягодою. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.